Завалко Олександр Іванович народився 29 серпня 1969 року у селі Микільське Білозерського району Херсонської області. Жив у Чорнобаївці, працював будівельником у Херсоні. У серпні 2014 року був мобілізований для участі у бойових діях у зоні АТО. 21 травня 2015-го загинув на Донеччині під час мінометного обстрілу від поранень, несумісних із життям. Посмертно присвоєно звання «Почесний громадянин села Чорнобаївка».
Це посвідчення учасника бойових дій, яке син навіть в руках не тримав. Якраз його тільки отримали в військову частину, щоб вручити бійцям, а він загинув. Тут його підписа особисто немає. От. Ну, тут
нам віддали вже як пам'ять.
Нам віддали як пам'ять сина.
Посмертно батьки Олександра Завалка отримали і посвідчення почесного громадянина села Чорнобаївки. Та жодна державна чи навіть всесвітня відзнака не поверне до життя сина, батька, брата. В родині Івана та Марії Завалко Олександр був бажаним первістком. Хлопчик ріс чемний, слухняний. Зараз батьки згадують, що проблеми із Сашком ніколи не було. Навіть сусіди заздрили, адже і вчився без трійок, і по господарству допомагав.
Поки ми прийдемо з роботи, в нього було перше, що вибрати жили ж в селі, опалення було, уголь, там дрова, це йому треба було прийти з школи, вибрати з плити, занести дрова, щоб були, вугілля, і напоїть худобу. Це його робота, поки ми прийдемо з роботи, він вже це все приготував. Мати приходить раніше, я пізно, а вона приходить, він її зустрічає, ма, я вже все тобі приготував.
А згодом ще й старанно доглядав молодшого на 7 років брата.
Мати пішла на город, там треба було їй щось на городі чи посапати, чи що, от, а оставила його з ним. <laughs> Ти заглядала в вікно, а у малого те саме лице червоне, як у крові.
Я говорю, що ти йому зробив, що його кров? Він говорить, то томат. Він його томатом кормив.
Успокаював, да, що він кричав, а він його томатом успокаював. Вони дружні були, те саме. Ну, як старший, то він, звісно, те саме, руководив меншим, там, допомагав йому там, з учобою.
На питання, ким у дитячих мріях хотів стати захисник України Олександр Завалко, Іван Миколайович відповідає, що син хотів піти по його стопах, стати зоотехніком.
У школі Де він навчався, задали твір на вільну тему, не на вільну, ну, ким ти бажаєш стати. І він написав, що я б хотів стати, як і батько мій, зоотехніком, але батько сказав, що тільки через мій труп. <laughs> Отак він. Ну, робота зоотехніка – це дуже важка робота. Я все життя проробив зоотехніком. Це літом думаєш, чим би корм привезти там, і організувати кормлення, годівлю тварин, колектив великий, треба і там, і щоб і доярки були, і свинарки були, все.
Просто він тварин любив.
От. А я це намотався, в мене ніколи ні праздників не було, ні вихідних, ні відпустки. І я говорю: син, та чого ти, от давай, у нас там строїтелі були, та в їх все время і праздники були, і свята, і відпуска. Іди давай. І ото так, а він був, я ж вже говорив, послушний хлопець. Раз батько сказав, значить так треба. І так він став не зоотехніком, а строїтелем.
Свій майбутній фах будівельника Олександр здобував спочатку у технікумі в сусідньому Миколаєві. Слухняний та домашній юнак вперше відірвався від батьківського дому і вперше потрапив у велику учнівську родину.
На першу лінійку я його привіз. І я коли глянув, коли він там стояв, мене навіть сльози якось прошибали. Він такий якийсь був, ну, йому перший раз це він попав в такий великий колектив, він розумів, що це він вже тут остається надовго, і його й самого це хвилювало. А потім все образувалося.
Артур Шопенгауер колись сказав, що не може бути добрим той, хто жорстокий з тваринами. Любов до братів наших менших була невід'ємною частиною характеру Олександра. Батьки кажуть, що особливо любив Саша котів і завжди з ними возився, а ті відповідали йому відданістю, незважаючи на те, що кішки – волелюбні створіння.
Був кіт Васька, так він знав. Він приїжджав кожну суботу, а бувало так, що от не попадало його приїхати. І то кіт чувствував, він оце сідає на порозі і жде. Жде, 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 поки не дождеться. Як тільки кіт не сидить, Саша сьогодні не приїде.
То він відчував.
Да. То, ну, він тільки приходить, він йому одразу сюди стрибає, він його носить.
Да.
Так він любив і тут любив, і в себе вдома любив тих котів, собак.
Навіть через десятиліття чуйне ставлення до тварин не змінилося. І під час буремних подій на Сході Олександр у польових умовах знаходив час піклуватися про кішку, яка йшла на руки лише до нього.
Перший воєнний досвід на життєвому шляху Олександра Завалка був у 1988-му, коли його призвали до армії на строкову службу. Служив на півночі СРСР за тисячі кілометрів звідси, але листи до рідного дому надсилав постійно і завжди писав, що у нього все добре, аби батьки не хвилювались.
Армія — це теж, що із хлопця робить чоловіка. Це вже приходить з армії, іде хлопець, от, а вертається звідтіля настоящим уже дорослим чоловіком.
Ви побачили це? Він змінився, коли повернувся?
Звісно, він вже зовсім отношення серйозний став, вже таких це саме, там нічого, та й він і не допускав, в принципі, ну вже такого це саме не було нічого. Це була вже доросла людина.
Тоді ще Олександр не міг здогадуватись, що армійський досвід і закалка, вміння поводитися зі зброєю, на жаль, стануть у нагоді. Адже після строкової служби він усе життя пропрацював будівельником, навіть ніколи не брав відпустку чи відгули. Розуміючи важливість вищої освіти для професійного росту, одночасно із роботою вступив на заочне відділення у сільгоспінститут. Ініціативу сина підтримали і батьки. В інституті навчався теж старанно, сам писав дипломну роботу та ще й однокурсникам допомагав робити креслення. Дружелюбний, оптимістичний та працьовитий Олександр Завалко.
Був дуже відповідальний. Завалко навчався на 4-5 на заочному відділенні. Це дуже важко такі оцінки отримувати.
Я была деканом факультета, на котором учился Саша. Это был хороший студент, хоть и заочное отделение, но он учился очень добросовестно, на положительные оценки, на 4-5 учился и никогда не позволял себе никаких вольностей, всегда добросовестно выполнял занятия, задания все делал. Вот. И когда он закончил уже учебу, получил диплом и добросовестно работал строителем, а строителем работать это очень почетно.
За тяжкою працею будівельника і здобуттям вищої освіти гуляти було майже ніколи. Але серце Олександра все ж таки знайшло кохання, і він одружився з Валентиною. Як справжній чоловік, Олександр і дерево посадив, і збудував чимало будинків, і виховав, щоправда, не сина, а красуню донечку. Мужній, сильний та завзятий Олександр став уважним і люблячим чоловіком, батьком, одним словом, сім'янином.
Ну, домашний. Он всегда был домашним человеком. Вот он с семьей, в семье, вот все с нами, везде за нами, и мы везде за ним. То есть, ну, он никогда от нас отдельно никуда не ходил, и мы от него. То есть, ну, он был хорошим, примерным семьянином. У нас папа очень любил такую своеобразную музыку наподобие шансона. И у нас всегда была вот в воскресенье такая традиция. Папа идет в сарай, получается, мама на кухне, я как маленькая еще была, ну, там, по своим важным делам. <laughs> И он включал, вывел колонку, получается, на улицу в сарай и включал эту музыку. Вся улица слышала эту музыку, все знали эти песни. Но это было вот как-то вот по-семейному <laughs> получается. То есть я сейчас где-то, если слышу эти мотивы, грубо говоря, то, ну, зажимает, щемит.
Як справжній чоловік, Олександр самостійно прийняв рішення пройти медкомісію, коли прийшла повістка, а потім і поїхати в зону АТО. Мабуть, саме чесність та відповідальність спонукали Олександра Завалка стати на захист своєї країни.
Він сказав так: якщо не я, то що я за чию спину буду ховатися? Ну не піду я, то возьмуть другого. А він що, чимсь хуже за мене чи як? От така його позиція була.
У нас был разговор перед тем, как идти, как пошел он, у нас состоялся разговор, что он говорит: «Леша, смотри, что творится в стране». Я говорю: «Ну что, Саша, говорю, призовут, пойдем». Вот такой последний наш разговор.
Як і в молоді роки служби в армії, Олександр не переривав зв'язок з близькими. Телефоном щодня спілкувався з батьками, навіть коли вже брав участь в антитерористичній операції. Його мотопіхотний батальйон дислокувався поблизу Донецька та Горлівки. Здебільшого стояли на блокпостах, де завжди було гаряче. Та під час розмов з батьками син завжди казав, що все спокійно, аби ті не чули обстріли і хвилювалися менше.
Один или два рази я чув, що це саме кулемет. Якраз переходю трасу в нас, і це саме, він дзвонить, і тут це, чую кулемет в трубку. Я говорю: син, що там таке? А він: та не хвилюйся, це наший. А я говорю: знаєш, син, що мені все одно, що наший, що чужий.
Приходив в отпуск, і він йшов, я можу сказати, навіть як з удовольствием поїхав, наче так і треба. Наче там і війни не було.
Да, от
Всегда тихо, спокійно, не стріляють.
Загартований, сильний та кремезний чоловік на фотокартках, в душі чуйний, турботливий та уважний. Свій патріотичний громадянський обов'язок виконував сумлінно, ніколи не жаліючись ні на умови, ні на їжу чи втому.
Коли він в отпуск приходив, спитала, як вас там годують чи ні. Ні, все добре, все хорошо. Він як ішов, я вслід дивилася, така дитина. Знаєте, дуже-дуже я ще жалкую, що я все-таки не обняла його.
Напевно, про усі свої переживання глибоко віруючий Олександр розповідав лише подумки у молитвах.
Я була шокована, я була вражена, що стільки ікон я знайшла, от десь там є книжечка, і він записував молитви. Наскільки я зрозуміла, в нього покровитель був Микола, святий Микола.
Чудотворець. Я була дуже вражена. Він ніяк не показував це.
У травні 2015-го, незважаючи на перемир'я, ДНРівці гатили по околицях Донецька, нещадно обстрілювали Горлівку, Ленінське та інші населені пункти. Про це говорять стрічки новин національних каналів.
На Донеччині б'ють переважно просто з міських кварталів окупованої Горлівки. Бої точаться навколо населених пунктів Дзержинськ, Майорськ, Кірове, Ленінське, Лозове і Неліпівка.
21 травня бойовики обстріляли і блокпост, на якому стояв Олександр Завалко. Уламки від вражої міни обірвали життя одразу двох бійців Збройних сил України. Того дня Олександр, як завжди, телефонував додому, але з батьком поговорити так і не встиг.
Син подзвонив, говорив з матір'ю, потім говорив з меншим братом. А я якраз їздив велосипедом кролям трави косить. І він матері питає, де ж батько, а мати каже, та десь по траву поїхав. Ну, як він приїде, ти йому скажи, хай мені подзвонить. Я десь вже так сутінки було, ну це ж літо було, це десь 9 година, то я йому почав дзвонити, він вже мені трубку не брав. Це був четверг. В четверг у 21 годину 45 хвилин приблизно його не стало. Стояв на блокпосту, і міна попала в дерево, і все це він вловив на себе. Одне нас заспокоює, що він бідний і не вспів і злякатися. У медичній цій заключенні написали, що травми були несумісні з життям голови, туловища і кінцівок. Все, він зрешечений був повністю.
Життя цієї родини, так само як і сотень інших українських сімей, відтепер поділене чорною стрічкою на до та після. Неможливо знайти слова, які могли б втішити, втамувати біль матері, батька, доньки, усіх близьких. 29 серпня Олександру виповнилося б 46. Його життєвий шлях ще міг простягнутися на десятки років вперед. Він міг би збудувати ще не один будинок, розділити з близькими миттєвості радості й смутку, але тепер він житиме у їхніх серцях та світлих спогадах.
Я так кажу, що і наша частина загинула ми разом з ним. Нас немає. Найдорожча людина.
Опустела без тебя земля, как мне несколько часов прожить?
Так же падает листва в садах.
Чомусь саме ця пісня була на мобільному Олександра, кажуть рідні. Іначе все навколо так само, але без нього все інше.
Когда мы вышли в центр, когда несли уже гроб с телом, огромное количество людей.
Кругом стояло, люди.
Всюду. Впечатление было такое, как будто, ну, знаете, вот хоронят героя. Вот так, как оно есть. Я была настолько поражена, нас очень много шло, близких людей к нему, приближенных более. И еще больше было тех, кто его, ну, просто, знаете, знал, что вот такой вот Завалко Александр.
Рівно через 5 місяців після загибелі 21 жовтня 2015 року в пам'ять про Олександра Завалка на фасаді його альма-матер Херсонського державного аграрного університету відкрили меморіальну дошку, аби усі покоління студентів та викладачів цього вишу знали, що тут навчався той, хто захищав нашу батьківщину.
Людина вмирає не тоді, коли серце перестає битися. Людина вмирає тоді, коли про неї забувають. Ми ніколи не забудемо Олександра Івановича, студенти, викладачі, всі присутні. Олександр Іванович залишиться в нашому серці героєм, а герої не вмирають.
Із сумом в очах згадують про свого колегу і ті, хто більше 15 років пропрацював з Олександром.
Як людина, це найкраща, яка працювала на нашому підприємстві. Це велика втрата як для батьків, так і для всього нашого міста, для будівельної галузі.
Кажуть, що великі біди згуртовують людство. Неоголошена війна на Сході об'єднала та змінила українців. На превеликий жаль, ціною життів тисячів загиблих героїв, які насправді у мирному житті були поряд з нами будівельниками, інженерами, водіями, лікарями. Саме вони, герої нашого часу, стали взірцем сили, мужності та нескореності.
Мой молодой человек, вот он истинный патриот. Говорит, если придет повестка, пойдет с высоко поднятой головой. Он меня очень здорово поддержал. Он вместе со мной за моего отца гордился, что вот герой страны своей, Украины.